Привіт! Була в Та-Да, такі покупочки. Засіб для кухні Мілам з розприскувачем. Ось такий він тут, його сімсот п'ятдесят мілілітрів. Так, не дешевий, дев'яносто дві гривні. Крем мило рідке, ось таке біла роза, угу, тридцять три вісімдесят. Мило рідке Dolce Vero, ось таке фісташковий чизкейк. Це мило тридцять дев'ять вісімдесят. Також взяла пакет фасувальний, ось такі пакетики маленькі, розмір десять на двадцять сім, сорок штук їх за вісім гривень. А пакети для сміття десять штук на шістдесятилітрове відро за, ну, майже сімнадцять гривень. І також полотно для малювання я взяла за дев'яносто дев'ять гривень п'ятнадцять копійок розміром тридцять на тридцять. А, ну, треба мені на подарунок, так вирішила, намалюю а, своїй колезі квіти. Не буду казати, які, це буде сюрприз. Пока!